Сьогоднішня моя презентація присвячена антигістамінзалежним механізмам розвитку атопічного дерматиту. Чому я на це звернув увагу? Тому що при кропив'янці ми використовуємо антигістамінні препарати, а атопічний дерматит, ну, якось немає в гайдлайнсах антигістамінних, якісь ідуть суперечки. От я пропоную з цього приводу, ну, провести такий розбір, може, дискусію. Ну, ми знаємо, що це захворювання хронічне, воно має доволі такий складний перебіг у різних вікових категоріях, має генетичну детермінованість, і ми знаємо, що є певні зовнішні алергени, які викликають сенсибілізацію, ну, наприклад, як у цієї дитини, це там пильовий кліщ. А сьогодні дослідження показують, що ще є і так названий альфа-НАК-алерген, який вчені виявили на нуклеарних структурах у пацієнтах, які хворі на атопічний дерматит, тобто є аутоалерген, який може підпитувати, підтримувати цей процес. І це дуже цікаві дослідження, і тому є велика кількість коморбідностей аутоімунних при атопічному дерматиті, про які, до речі, говорилося сьогодні в Амстердамі на останньому з'їзді EADV. Це і може бути вітиліго, хронічна уртикарія, целіакії, хронічні захворювання кишечника, склеродермії і таке інше. І це ми також маємо пам'ятати і проводити скринінг наших пацієнтів з атопічним дерматитом. Ну, а що стосується розуміння патогенезу, ну, тут зрозуміло, що аутоімунні, тому що активуються і Б, і Т-лімфоцити. Я хочу, щоб ви подивилися, що окрім тих молекул, які ми хочемо заблокувати, перепрошую, немає тут указки, я так покажу. Це головні фактори, які визивають свербіння. Інтерлейкін 31 самий мощний. Сильніше його нема, це доведено сьогодні, тому сьогодні і розробляється і вже вводиться біологічний препарат, який буде його блокувати, інтерлейкін 4, інтерлейкін 13. Але бачите, тут же ще є і викиди імуноглобуліну І, які викликають при атопічному дерматиті дестабілізацію мастоцитів. Тобто ті клітини, які викидують гістамін. Є певні гістамінозалежні механізми його стимуляції, про них чомусь не говориться. І вважається, що це, ну, взагалі, та не треба ті антигістаміни, є інші напрямки, інші шляхи. Сьогодні є цікава публікація, ви бачите, вона вийшла зовсім недавно у грудні минулого року, поляків, які кажуть, що, ну, є певні прогалини в терапії, особливо в терапії топічними кортикостероїдами. Є фобія сьогодні, хоча ми можемо їх використовувати тривало, і це один з механізмів блокування свербіння також. Тривало, бачите, до 4 тижнів можна їх використовувати, не боячись, що там вони якось нашкодять, якщо наноситься на площу не більше, ніж 20%. Але дивіться, які цікаві меседжі вони посилають. Вони пишуть, що Дуже мало використовується системної терапії при атопічному дерматиті навіть в Європі. Більше застосовують лише зовнішнє лікування, а навіть пацієнти, 47, майже 50% пацієнтів, які потребують системної терапії, не получають її. Лише 17% пацієнтів отримують ту необхідну системну терапію. Така ж ситуація приблизно і в Україні. Я розумію, що мало хто призначає інгібітори янускіназ чи інгібітори інтерлейкіну 4 при атопічному дерматиті, але є та певна категорія пацієнтів, які дуже цього потребують. З другої сторони, використання топічних кортикостероїдів надмірне, що от я, наприклад, бачу в своїй практиці, воно викликає блокування, також є ці роботи надниркових залоз, і викликає певні зміни навіть в структурі кісток, і підвищує ризики переломів, і небажаних ускладнень, пов'язаних з вторинною інфекцією шкіри. Тут є у нас наша робота кафедральна, де ми показуємо, що велика кількість є небажаних реакцій у вигляді і герпетичної екземи, і варицела зостер, екзема Коксакі, контагіозна молюску і таке інше. І що цікаво, що на першому місці стрептостафілодермія, ну це зрозуміло, що на першому місці, а дивіться, друге місце контагіозний молюск, вірусні ураження, да? Мікотичні інфекції. І всі ці інфекції, вони пенетрують в шкіру, розповсюджуються завдяки чому? Розчухуванню. Тобто інтенсивне свербіння, яке ми недостатньо блокуємо пацієнтів, це є той фактор, який підсилює такі небажані ускладнення у наших пацієнтів. Які ж ми маємо терапевтичні стратегії? Я навмисне показав стратегії 2017 року, і ви бачите, що вони дуже були обмежені. Циклоспорин, метотрексат, системні кортикостероїди. І дивіться, зараз 24-й рік, ви про них говорите і багато ми знаємо, на четвертому рівні це надсучасні препарати, це інгібітори янускінази, це блокатори інтерлейкіна 4-13, тобто ті засоби, які дуже ефективно працюють, але залишається і циклоспорин, азатіоприн і метотрексат. Тобто розширилась наша лінійка, і ми можемо сміло сказати, що це дуже добре для наших пацієнтів. Але справді більшість цих препаратів сучасних, вони дуже коштовні, дуже дорогі. І тому ми говоримо, що ми не маємо права забувати про антигістамінні засоби. А що ж пишеться про антигістамінних засобів? Я навмисно показую те, про що говорила Тетяна Вікторівна. Лікування хронічної кропив'янки. Дивіться, рівень доказовості 1А. Тобто тут точно є високий рівень доказовості використання цього препарату при кропив'янці. А при атопічному дерматиті, що вони пишуть? В настановах, європейських настановах, проведені рандомізовані дослідження щодо використання антигістамінних засобів при атопії не виявили значного впливу на клінічний перебіг атопічного дерматиту, але позитивно вплинули на зменшення емоційного збудження та свербіння. Що означає не виявили значного впливу? А незначний вплив виявили? А як проводились дослідження?
А дослідження я вам розкажу, як проводилося. Це проводилося моноскринінг одним препаратом антигістамінним, який приймали пацієнти з атопічним дерматитом. Ну, чи буде ефект від використання атопічного дерматиту, якщо він лікується лише одним антигістамінним засобом? Ну, звісно ж, ні. Це різні по стратегії захворювання, але антигістамінний препарат потрібний тут, при цьому захворюванні. І от дивіться, хто з вас не призначить антигістамінний препарат от такому пацієнту з атопічним дерматитом, якщо йде екзематизація? Ну, будемо відверті, ми всі дамо такому пацієнту, перш за все, антигістамінний препарат. А далі вже будемо думати, що інше, що ще додатково. І це абсолютно нормально. Тому я вважаю, що в терапевтичній стратегії атопічного дерматиту обов'язково треба включати антигістамінні засоби, вони цілком мають сенс при цих патологіях. Також тут атопічний дерматит, контактний дерматит, бронхіальна астма, алергічні реакції, алергічний риніт. Ну, чому ж ні? При всіх інших захворюваннях і при астмі, алергічному риніті також призначаються антигістамінні засоби, тобто ми можемо сміло тут призначати. А чому ми говоримо про гістамін лише як про фактор медіатор алергії? Подивіться уважно, у всіх сьогоднішніх і в Вікіпедіях, і в останніх дослідженнях <clears throat> гістамін є медіатором алергічних реакцій, антикоагулянтом, регулює нейропередачу і медіатором запалення. Так, він підтримує запалення в нашому організмі. І сьогодні ми говоримо про два механізми підтримання свербіння. Це гістамінозалежний і гістамінонезалежний. І ми не говоримо, що атопічний дерматит лише пов'язаний, і там свербіння лише пов'язане з гістаміновими рецепторами. Але дивіться, є ще гістамін, є триптази, а є ще велика кількість молекул, які попадають на аксони нервів і передаються в центральний головний мозк для того, щоб що? Змодулювати нам назад ефект свербіння. І ви бачите, деякі з них можна блокувати там, чи янускіназами, чи іншими інгібіторами янускіназ. Але що важливо для того, щоб цей зуд запустився, я хочу звернути вашу увагу. По-перше, транзиторні рецепторні потенціали. Ви пам'ятаєте, що всі вони відповідають за підтримання чутливої шкіри, sensitive skin. І друге – це наявність іонів кальція. Кальція. Без іонів кальція передачі імпульсу не буде. Так от, чим ми можемо заблокувати? Інший механізм блокування – це інгібітори кальциневрину. Тому вони блокують майже всі елементи, які будуть пов'язані з свербінням. Це дуже важливий фактор, і на нього треба звертати. Але гістамін викликає оці реакції свербіння майже в 50% випадків. Дуже, дуже часто викликає ці реакції. І тому низка вчених, там є посилання, звертають увагу на те, що Навіть коли у вас є свербіння при тому чи іншому дерматозі, атопічний дерматит, вузловата почесуха, навіть псоріаз, то рекомендується підвищити дозу антигістамінного препарату і в більшості випадків, майже в 4 рази можна, ви знаєте, це не шкідливо, <clears throat> буде досягнутий клінічний ефект. Спробуйте це навіть при атопічному дерматиту. І далі ви можете перейти на інші засоби, у тому числі там використання кортикостероїдів, циклоспорину і таке інше. Ми знаємо з вами, що алерзин, він є доволі ефективним препаратом антигістамінним другого покоління, саме друге покоління ми сьогодні використовуємо. І ви бачите, в нього додатковий ефект, пов'язаний саме з протизапальною дією. Да, він має протизапальну дію, і це доведено на клінічних сьогодні дослідженнях. Він здатен блокувати низку прозапальних цитокінів в периферичних тканинах, в тому інтерлейкін 13, 4, фактор некрозу пухлин альфа, і гальмує процеси хемотаксису в периферичних тканинах і міграцію накопичення лімфоцитів у шкірі, тобто знімає запалення. Ну і ви знаєте, що він випускається в декількох формах. Це і з 2 років він може використовуватися у краплях у пацієнтів. Це дуже зручно для наших маленьких хворих. Ну а у дорослих по 5 мг у вигляді таблеток. Ну і хочу звернути увагу на те, що використання інгібіторів янускіназ не є протипоказанням для використання паралельно антигістамінних засобів. Тобто ці засоби можна використовувати разом, тому що вони діють на різні механізми стимуляції свербіння, і це дуже важливо. Хочу показати випадки розвитку муцинозу. Це саме завдяки тому, що йде нераціональна терапія атопічного дерматиту і іноді змінюється перебіг цих патологічних станів і формується оцей вторинне ускладнення у вигляді фолікулярного муциноза шкіри. А це, ну, доволі серйозна така патологія. Дівчина довго хворіла і була проведена терапія з використанням дапсону, антигістамінних засобів, і в тому числі такролімусу, і був досягнутий дуже непоганий клінічний ефект. Проводьте патч-тестування обов'язково пацієнтам з атопічним дерматитом, тому що у низки пацієнтів, які лікуються топічними кортикостероїдами, саме до топічних кортикостероїдів ми виявляємо місцеві алергічні реакції. Бачите, от тіксокортол показав у цієї пацієнтки навіть на четвертий день реакцію, і це говорить про те, що ну, взагалі неможливо використовувати в такому випадку топічні кортикостероїди. Отже, шановні колеги, подальше вивчення ролі гістаміну у розвитку патології шкіри – пріоритетне завдання сучасної дерматології. Застосування антигістамінних препаратів при атопічному дерматиті дозволяє заблокувати не тільки свербіння, але й запалення. І розуміння ступеня впливу гістаміну на перебіг атопічного дерматиту дозволить покращити контроль цього дерматозу. Дякую за увагу.